Я зайшла, мені сказали, йдуть слідчі дії. Наразі вас запрошують, коли потрібно. Зараз все. Ніякої інформації навіть не знаю.
А слідчі дії з яким працівником з вашого управління йдуть?
Е, Ця інформація, сказали, закрита, поки ми
Ми не можемо надавати цю інформацію, тому що ми не в курсі.
Ким закрита?
нічого. Слідчими діями.
Слідчими діями?
Да.
29 січня 2025 року у будинку Чорноморської міської ради на хабарі затримана виконуюча обов'язки начальника управління архітектури та містобудування Олену ТКАЧ.
Ви не пов... Молодой чоловік, пожалуйста, прекратите робити цього, будь ласка, це не
Да. Меня зовут Роман Варшанідзе, я журналіст. Скажіть мені, будь ласка, по моїй інформації проходять якісь слідчі дії. Чи правда це, чи неправда?
Ну, і вам потрібно звернутись.
До кого?
У нас следственные действия, здравствуйте там.
Як вас представити?
Добрий день.
Меня снимать не надо. Проходит следственные действия, съемка запрещена.
Да?
Предусмотрена уголовной ответственностью.
Да. Скажіть будь ласка, а кто начальник управления архитектуры?
Будь ласка, якщо можна, сейчас будем присутствовать в приемной и просит какие-то комментарии. Да. Зараз нарада заступника міського голови. Якщо можна, почекайте, будь ласка. Е,
А есть Игорь Владимирович?
В нього зараз нарада, тому, будь ласка, почекайте, присядьте.
Так там мне сказали не нарада, а слідчі дії.
Вам не я цього казала, тому у нас все записано на камеру, добре?
Ну, а хто цей, а хто цей молодий чоловік, який це сказав?
Ще раз, будь ласка, присядьте я, е, і почекайте.
Ем, А можна вас, ви можете представити, хто ви? Ну, яка ваша посада і прізвище ім'я по батькові?
Головний викона... Головний, будь ласка, присядьте.
Я присяду.
Головний спеціаліст відділу архітектури та будівництва. Кравець Ольга, дуже приємно.
Ага, ну, а хто, як прізвище?
Кравець Ольга, дуже приємно.
Кравець. Скажіть, будь ласка, а хто керівник управління?
Я не можу давати ніякі пояснення, будь ласка, присядьте.
Прізвище керівника управління.
Ще раз, будь ласка, присядьте. Якщо можна, будь ласка, почекайте.
Я чекаю, я ж нікому не, не заважаю.
Ви не пов... Молодой чоловік, пожалуйста, прекратите робити цього, будь ласка, це не ваш кабінет і не потрібно в нього вриватись.
Да? Як це не мені? Це народний кабінет.
Народний кабінет, але вам не потрібно в нього вриватись.
Да.
Будь ласка, вийдіть і по- почекайте.
А я не вриваюсь. А де я можу побачити керівника управління архітектури? Хто є керівником управління?
Я не... Управління, керівник, голова архітектури Суботкіна Ольга Єгорівна.
Архітектор.
Будь ласка, почекайте її.
Все.
Наразі вона відійшла з ва- з- з свого кабінету.
Окей, дякую.
Михайловна, подойдіть ко мне, почекайте.
Керівник е, у- управління?
Да.
Скажіть мені, будь ласка, мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. А тут проходять слідчі дії.
Зараз йдуться слідчі дії,
З якого приводу?
Я не знаю, мені ніхто нічого не докладає.
потрібно ніяких коментарів не давати.
Ну, ви ж керівник управління.
І що я зайшла, мені сказали, йдуть слідчі дії. Наразі вас запрошують, коли потрібно. Зараз все. Ніякої інформації навіть не знаю.
А слідчі дії з яким працівником з вашого управління йдуть?
Е, Ця інформація, сказали, закрита, поки ми
Ми не можемо надавати цю інформацію, тому що ми не в курсі.
Ким закрита?
нічого. Слідчими діями.
Слідчими діями?
Да.
Тому ми наразі навіть ніякі інформації, да, інформація відсутня.
А ви Ольга Єгорівна Суботкіна, так? Дякую. Як стало відомо редакції, ткач Олена Миколаївна отримала неправомірну вигоду у сумі 2500 доларів США від фізичної особи підприємства з метою оформлення дозвільної документації на розміщення МАФу на території міста Чорноморськ. За фактом отримання хабаря зареєстроване кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Досудове слідство проводить відділення поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 що розташовано у селищі Овідіополь. За процесуальне керівництво прокурорів Чорноморської окружної прокуратури Одеської області оперативний супровід здійснює управління Служби безпеки України в Одеській області. Управління архітектури та містобудування підпорядковується заступнику міського голови Ігорю Сурніну. Виходить, що міського голову Чорноморська Василя Гуляєва продовжують оточувати хабарники. У червні 2024 року я вже отримував пояснення від Василя Олександровича з приводу призначення на посаду керівника комунального підприємства «Радуга» Лілії Алексійчук, яка має обвинувальний акт у корупції та справу якої розглядає суд. Продовжую слідкувати за справою.
У нас следственные действия, здравствуйте там.
Добрий день.
Меня снимать не надо. Проходит следственные действия, съемка запрещена.
Да?
Предусмотрена уголовная ответственность.
Да. Роман Варшанідзе, Альтернатива Орг.
А
Кто начальник управления архитектуры?
Просят какие-то комментарии.